Погодьтеся зі мною, що у всіх нас була така ситуація, що коли ми дивимося якийсь фільм, серіал, там, мультик, неважливо, і там стається якась така ситуація, начебто такий збіг, якого не буває в житті. І ми думаємо, та блін, ну не буває такого збігу в житті. Як таке може бути? А потім такий самий збіг або схожий збіг стається в вашому житті. І ви думаєте, я що, блін, в якомусь серіалі чи що? Як це можливо? Поясніть мені, будь ласка. От сидиш ти, розмовляєш з людиною, і тут, ну, стається просто як в кіно, на самому важливому питанні, якийсь раптовий телефонний дзвінок, а потім все, вже всім треба бігти, і все. Поясніть мені, будь ласка, скажіть, що в мене не одної таке. Ну це просто відчуття, начебто, то, не знаю, хтось кіно там знімає. <laughs> Де режисер? Маю до нього декілька питань, знаєте? Вообще-то. Хто це придумав? Що це за повороти сюжета? Як це пояснити? Напишіть в коментарях, в когось було таке, що, ну, ти сидиш і не віриш, що це реально в реальному житті. Так, я б'юті-блендером вбиваю собі в бошку пудру. Що ви мені зробите? Скажіть, що я не одна така, бо мене це вже лякає. Це цікаво, да, але іноді ти просто в шоці. І не забудьте підписатися. Всіх поцілувала. Всім па-па.